Добрий день. А можна відеосйомку у вас проводить? Приїхав по стамеску. Є така наявність?
Є.
Це магазин Долина меду. Відомий в Запоріжжі. Так, стамески. Ось гарно. Так, що у вас ще є в наявності, поки я зйомку веду, щоб люди бачили. Покупці будуть приїжджати.
Ножі, щітки, виделки, е, прильотні, фільтри,
Ножі є, да? Угу. Угу. Ну, нормальна ціна. Я, до речі, в інтернеті заказував. Така ж сама була. Навіть дорожче, по-моєму.
димарі, ізолятори, також одяг.
Угу. О, димарі прикольно. Рукавиці, маски, да?
Так. Одяг є різних моделей з різними масками, з різних тканин.
Маркери. Що ці маркери недорого. Я в інтернеті замовляв маркери, так дорожче було. Реально. Ось прикольний.
Ми стараємося ціни не завищувати.
Медогонки є, да?
Так.
Ну, багато у вас тут асортименту.
Ні, це привід до медогонки і від акумулятора, і від двісті двадцять.
А, при... все, поняв. Так, долина меду ось. Рекламка, візитка, кому треба. Місто Запоріжжя. Препарати є для бджіл, да?
Це йде для людей, це для бджіл.
Ага. Ну, це ж перший раз, не, не знаю де що. Варатон, тас. Ні, так я дивлюсь, реально нормальні ціни тут.
Ну, вощина.
Я через інтернет замовляю, ну, доставка і виходить дорожче.
Мгм.
Так, і вощина у вас є, да?
Вощина нашого виробництва.
І тут є виробництво, да?
Так.
Можна, наверное, глянути, да?
Вощина у нас тільки нашого виробництва.
Я чув, що у вас можна глянути на виробництво, да?
Так.
Вощина. Ну, тоді покажете мені, да, виробництво? О, ще ручки, загороджувачі.
Які хочеш. Костюм пасічника. О, це взагалі модний. А, тут ще є, да?
Да. Є різних розмірів, і різних тканин, і з різними, різні моделі, з різними масками.
Угу. Столи для розпечатки, да, ще побачив?
Так. Метр, півтора метра.
Угу. А скільки стоїть півтора метра? А, я бачу ціну.
Це метровий триста, вісім двісті.
шість, шість триста. Угу. Дякую.
Можна за потреби замінити на кошик не плаский, а квадратний.
Угу. Зараз підемо на виробництво вощини. А, ще у вас вулики є, так? Да?
Так, вулики є, є корпусні там.
О, а це що?
Діма, ти що? Це ти?
Це, це, це я.
Привіт.
Привіт.
А я прийшов сюди, бо я ж привозив воск. Короче, наконец-то натопив воску. Получилось у мене спустя п'ять год собрать об'єм, щоб зробити із свого воску вощину. І... А ти що тут інтерв'ю знімаєш?
Та ну зайшов в магазин стамес купить, да.
Всегда з камерою, да? Стамеска. А я приїхав.
Да. А ти тут появився.
А я тут це, я приїхав.
Ну це куди, куди не прийдеш і Саня.
Так я по всьому Запорожжю, да, то вулики, стараюсь же, мед не здав, ціни нема, стараюся якось заробити на хліб. Ну і приходиться то вулики продавати, то крутиться, вертиться. Мерву продав недавно. Е, є можливість в нашому місті Запоріжжя переробити або придбати якісну вощину. Чому саме якісна?
Я вже все узнав. Я зайшов тільки що в магазин, мені сказала продавчиня, що можна подивитися, тут в них є вощина, власне виробництво, і можна самому глянути, все це як робиться, поміняти воск вообще.
Я буквально ось в четвер тільки свій воск сюди привіз, і це ж сьогодні мають мій воск перерабатувати вощину, можемо якраз це зайти подивитися, як воно це все робиться.
Ну, зараз подивимось.
Я сам ніколи не бачив, якщо чесно.
Да, тут вулик ось прикольні. Диви, колесонь.
Аби дятел його не розбив. З дерева, що намного ярче.
Та, да, не розіб'є.
Ось лежак двадцятирамочний є.
Аби градом не пробило.
Цей буде більш устойчивий.
Привіт.
Привіт. Що, ви воск уже розтопили?
Розтопили, розтопили ще вчора. Е, ну, технологія виробника.
Це, я так розумію, хазяїн виробництва, так? Чи як?
Син.
Ну, син хазяїна, тобто він знає цю всю технологію, він нам зараз
Да. Е, так. Він зараз трошки іншим займається з ситуацією в країні.
нам зараз син розкаже, як це все відбувається.
Е, так. Тобто вчора ми загрузили ванну, Включили її, вона розтопилася, нагрілася до ста тридцяти градусів. І так як в ванні масляна подушка, е, температура трималась десь е, декілька годин сто тридцять градусів.
Угу.
Зранку сьогодні хлопці включили ванну, там було приблизно дев'яносто.
Угу.
Тобто і вони почали працювати. Тобто
А ці сто тридцять градусів це типа дезінфекція воска проходить?
дезінфекція, так, тому що гнильцові болезні помирають при ста тридцяти градусах.
Угу.
І цю температуру треба витримувати
А деякий час, да? На?
деякий час. Чому е, виробництво в домашніх умовах е, не дає такої термообробки?
А він не кипить при ста тридцяти, бо я не знаю, скільки.
Он перестає кипіти після ста двадцяти.
Кипить? А, нічого себе. А потім що ми будемо його як? Чи зараз побачимо, да, все?
Зараз побачимо, зараз покажемо, можемо пройти на наше виробництво.
А запах зразу такий. Добрий день.
Це двісті тридцять, це ж моя это, да?
Так, так, так.
Прикинь.
А ти що, на, на двісті тридцять?
У мене є двісті тридцять і триста. Я часть так заказав, часть так. Тут же ж можна, получается, ти свій воск як привозиш. Е, мені казав Андрій, що можна дві позиції замовити, поняв? Тобто можна е, і двісті тридцять замовити, і триста.
В один день можна робити дві позиції. Тобто, а, от там за стінкою стоїть велика ванна, зараз прийдемо, покажемо її вам. І ось сюди воно стікає, тут теж маленька ванна, тримається температура дев'яносто градусів. Е, сюди е, витікає, барабан набирає на себе, через прес-камеру пропускає воск і робить е, стрічку. Ця стрічка потім гладкими вальцями робиться тонкіше і наматується на бухту. Потім ця бухта переставляється на гравірувальний станок. Вальці, на яких зроблена вже ячейка, роблять ячейку на листах, ніж ріже і потім там складається в стопочки.
А можна взяти листочок подивитися? Листочок один.
Да, да, да.
Прикинь? Тупо з мого, як з мого воска. А там мильна вода, да, типа, чи як? А, точно, за пузирики. Це якась воска, да, стається?
Е, ні, це просто ось, ось пальці трошки змащують, коли приліпає, змащують трохи мильним розчином.
А. Ага. Щоб легше відставала.
Ось, е, е, так, так.
Прикинь, весною буде мед, матка. Весною матка буде сіяти від неї.
А потім це все вариться, да, і пакується.
Андрій, це віса, на яких будемо факт?
Так, це воск пасічників, да?
Так, це віск пасічників, е, які приносять на обмін.
Жовтий хорошо перетоплений.
Так.
Ну, з воска нормально.
А, я думаю, я нормально зробив.
Ой, це запах.
Угу.
А, це ванна, типа, в якої воно гріється?
Да.
Так тут Ташкент.
Да. Причем это она сейчас греется меньше, вчера тут было.
Так це баня.
Да.
Тут жить можна.
Мгм. Правда, только тут, тут пары воска, тут стены, если вот так вот по ним провести, они жирные, они в воске.
Диван надо поставить. Ну да. Прикинь. Тупо специальное помещение для этого, чтобы герметизация, да, была? Ну, типа, чтобы температуру сохранить.
Температура плюс е, грязне приміщення.
А яка тут температура?
Це, е, зараз дев'яносто градусів, е, коли хлопці працюють, а ну, розігрівається до ста тридцяти.
Ага.
За день до їхньої роботи розігрівається до ста тридцяти.
Для обеззаражування.
Да, ну там лежить. А ну давайте зараз я. Оп. Ось можна, можна зняти. Обережненько.
Так, ванну.
п'ять кілограм.
Ага.
Ну да. Тепер ми.
Ну тут же пол- половина, тут десь кілограм двісті за...
Надо тікати, тут жарко.
двісті залишилось.
Так що саме головне, поняв, я... От зараз можна записатися, як, до речі, немаловажна інформація. чотириста п'ять кіл я зважив себе вдома. І сюди приїхав, на віса кинув, теж чотириста п'ять кіл.
Mm.
Поняв, тобто, ну не дуря ніхто. Я і не казав їм, скільки там кілограм, поняв? Я, ну, я знав.
А, ти ще й провіряв, ти ба, який хитрий.
Да, да, я брав долина меду, долина меду, ну знаєш, товариші товаришами, хоч і п'ять років, але я їх перевірив. Блін, я в шокі був, коли реально чітко каже, чотириста п'ять, я кажу, м, дивись
Е,
А
в нас,
мені.
прикинь, чотириста сім.
Ну, ні, я б сказав.
е, в нас ін, ін, в нас інколи приїжджають люди, зважать себе вдома, там вісім кілограм, приїжджають, на вісах показує дванадцять.
Та ні, я б не сказав, наверное.
Вони такі. А...
Так він може кантором тим, у мене чіткі саме нові.
Ну, у нас то теж.
Так як у вас, в принципі. Може, я і купляв для того, щоб воск.
Да. Це наш склад, тобто оце і ванна — це дві грязні зони. Тобто вони відділені від основного виробництва. Ну, тому що тут якби віск, бруд, віск падає, чіпляється десь.
Угу. А мерва залишається якась чи ні? Воно ж все чистий воск, да, должен приїхати?
Е, ну, грязь залишається, зливається так.
Грязь, да?
Вона там зложена в мішках.
Угу.
Е, ось. Хлопці її зливають, чистять ванни кожен раз після кожного. Ось. Ось, тобто залишок, це той залишок, все, що ми кажемо, що п'ятдесят кілограм технічного залишку.
Угу. Ну це воск, ж, правильно?
Це, це воск, так, технічного залишку, який ми не можемо ніяк викрутити, викатати, так.
Викатать. Угу. Це треба додати сюди ще в ванну, там сколько ще там, триста кілограм, допустим.
Ну, от якщо людина приїжджає, е, привозить триста кілограм і хоче триста кілограм вощини забрати, то ми або пропонуємо додати свого забрусного воску з нашої пасіки, ну або вона привозить ще свого воску і ми додаємо.
Да. Угу. А, або можна на обмін просто поміняти на вощину, да і все.
Так, так.
Тільки вже буде просто, що вощина, ну, інших пасічників. Я дивився, у вас в хранилищі там, ну, де зберігається вощина.
Так.
Ну, вона плюс-мінус візуально, вона ж вся одинакова. Всі запах має одинаковий. То есть.
Запах має одинаковий, але колір, е, е, відтінок різний.
Різний, да?
Тому що, ну, можна подивитися в мішки, тобто о, ось є жовтий, є ось оранжевий, є ось темний, так, е, все темний віск.
Ну да, є ось такий воск, диви. Ну да. З темних рамок, да, ті що?
Тобто і, і такого от різного багато. Грузиш ванну плюс е, мінус. То, бджолярів, яких там п'ять-шість вуликів. Ось.
Менше Ютуб дивись, Сань.
Ну да, да, да.
Всяких бред надивишся там.
п'ять-шість вуликів, вони е, не можуть собі дозволити е, зробити вощину зі свого воску. Тобто в них, ну, немає такої кількості воску і немає стільки знайомих, щоб зібратися.
Да, да, да. Ну да.
Ось. А, але вони хочуть якісну вощину. Тобто, ну, а якщо така, от, як ти кажеш, е, якщо не на продажу, ми ж теж купляємо віск. Тобто, і я всім бджолярам кажу, якщо ви хочете мати якісний продукт, е, приносьте якісну сировину.
Нічого не робить. Да.
Тобто нічого з ним не робіть. Е, щоб не виходив такий темний віск, потрібно е, правильно топити. Топити тільки в нержавіючій е, посудині. Тобто ми ось навіть віск зливаємо в нержавіючу, як ти побачив, або пластик.
Да, да. Да, пищевий, харчовий.
Тобто пищевий, пищевий пластик, так, тому що інші е, метали дають окис.
І ще я побачив, що треба, щоб якісно відфільтрувати сам віск, Довго остужати його треба. Ну, щоб він остивав.
Е, так, ти перший раз перетаплюєш е, там, з воскотопки, в тебе він буде такий, е, може бути шарами.
Да, да, да.
Другий раз ти закидаєш щось, наприклад, в нержавіючу кастрюлю, перетаплюєш його і даєш йому плавно, доводиш до кипіння, даєш йому плавно остинути.
Да.
І е, він тоді грязь осідає, а воск залишається. Щищаєш прямо до воску. Е, деякі бджолярі бояться, ось, наприклад, як на цьому е, куску можна побачити, бояться щищати прямо до воску. Ось, ось це весь бруд. А він потім залишається в ванні, хлопці його чистять. Тобто щищати треба до воску по-правильному.
Угу.
І не боятися.
Ну, якщо ти правильно, прям я дивився в Ютубі, опять же, там деяких людей, що якщо ти правильно остудиш, то ця грязь дуже чітко сама зла.
Чітко, але е, тон, тонкий слой залишається все одно, і стамеску, звичайно, стамеску щищають.
Чуть-чуть остається, да? Понял. Ну, у мене не вийшло чисто, чесно, я там шкріб, шкріб, я, я вже не знаю, опита мало. Воску натопило.
Ну я зараз розкажу вам прикол. Коротше, був прикол у нас е, там, е, там, де моя пасіка, був прийомка воска теж, ну, обмінювали в магазині.
Угу.
І там е, така була правильна дуже тьотя, вона, вона заставляла щищати, оце ти, ну, чистив, приїжджаєш туди, ну, була там щось, може, якась там погрешність.
Да. Да.
Вона каже, треба ще дужче. І я ж на, на наступний раз приїжджаю, і там взагалі ідеально, просто там через сітку, перед, через женські колготки, це секрет, береш, натягуєш, перед, ну, хорошо цідиться.
Да. Угу.
Вообще ідеальний воск. Приїжджаю, вона ж, а вона ж манечка щищать. Вона каже, надо пощищать. Мене оце як завело, кажу, та ви вообще дивитесь на цей, ну, він вообще ідеальний віск, кажу, куди я щищать, там нема що, просто, просто, да, як робот.
Не правило, як робот. Сказала, надо чистити.
І коротше ми з нею там як устроїли скандал, кажу, я більш туди їздити не буду, я більш не їздив.
І приїжджаєте.
Чистять і приїжджайте ще раз.
А вони здалеку приїхали там.
Або е, я зараз, ну, дам, видаю вам стамеску і чистять. Е, деякі нормально до цього відносяться, там е, молоді бджолярі, е, хто ще не дуже в цьому розбирається.
Угу.
Нормально до цього відносяться, з юмором, так, ну, типу, я, я розумію, нормально. А деякі е, на конфлікти такі йдуть, що...
Угу.
Але, ну, ми слідкуємо за якістю сировини і, ну, цей бруд нам просто...
Не треба.
Він не стільки важить, як він забрудняє ванну. Це ось теж переробка. Людина приїхала зі свого воску, зробила. Оце її рута дан.
Угу.
А тут, давайте прийдіть сюди. Тут у нас так називаємо сушка. Сушиться вощина.
О, кондиціонер.
Теж тепло.
Ось це, до речі, Саша вже тво... Ні, ось це твоя, Саша. Оце вже зроблена твоя.
Прикинь. Мені цвет подобається. Я старався.
Да, до, до речі, колір, я думав, буде темніше.
Обалдеть, мені нравится.
Але колір вийшов.
Ну, я вже таке пораз чую, що вся вощина різного кольору.
Да.
А,
Прикол. Ну, так вона так і должна бути.
Я теж не знав.
е, ну, е, типу, як можна робити кожен день одного кольору вощину, коли е, ми ж не зважуємо чітко е, там десять кілограм жовтого, двадцять кілограм чорного е, і оранжевого там тридцять кілограм.
Ну, ну да, да.
Взяв мішок чорного, поставив, два мішка жовтого поставив на ваги, зважив, загрузив. Тобто, і так воно якби виход...
Ну,
неможливо зробити кожен день без додавання нічого, кожен день робити одного кольору вощину. Це просто нереально.
получається, яку пасічник привіз воск, правильно? Ну, який, який колір, такий і колір і вощина буде.
Так, так. Тобто, якщо пасічники привозять забрусний жовтий, то вона виходить е, ось з переробки забрусної. Вона жовта-жовта виходить.
Угу.
Ось. І якщо вона виходить темніше, то вона виходить темніше. Ось. Ось.
Мені моя більше подобається.
Так я не знав цей прикол, я реально думав, ну що, типа, продають же вощину всі.
Ну, ось, можна подивитися з тієї сторони вощину, яку ми робили для себе, ось це з нашого воску. Ось, колір її і, і колір Сашка.
Mm.
У мене якось посолідній.
Е, два різних кольори.
Та я б не сказав, тебе наоборот.
Та ні, солідний, знаєш, такий, ну, темний.
Це який солідний. <laughs>
Не знаю.
Сашка темніший віск був.
Ось все солідний.
Ну да. А, я ж багато трьохсотих, да, я багато трьохсотих.
Це склад готової продукції, да?
Так. Е, це склад готової продукції. Ось тут у нас трьохсота вощина, там рута, тут ще трьохсота.
Покажи пачечку там.
А якщо придбати таку вощину, яка ціна її п'ять
Яка.
Е, придбати триста сімдесят гривень е, кілограм наразі.
кілограм?
Але якщо замовляти через сайт, то зараз іде акція триста п'ятдесят.
Mm.
Поняв. Хвилини? Ні, по кілограм.
Тут по, по, по два кілограми.
А, по два кіла.
Це, до речі, теж...
На подарок можна на день народження, як бутилочка вина.
Це як я теж подумав, сувенірно.
Це теж віск, вощина з воску бджоляра зроблена, але вона ще робилася до початку війни, і ось вона лежить на складі.
Угу.
Це ось е, про довіру е, нам. Тобто два роки лежить вощина вже бджоляра. Він, він на окупованій території, але вона його чекає і буде тут лежати, нікуди її ніхто не,
Та він десь на окупованій території, да?
Не продасть.
не продасть, так.
Прикольно, да.
Вона чекає його.
Андрій, таке питання. Умови коротко обміну воску на вощину. Якщо пасічник привозить віск, які умови?
Е, коротко умови, якщо це роздріб, тобто до ста кілограм, е, це буде Кіло триста воску на кілограм вощини без доплати. Якщо доплачувати, виходить більше вощини, кіло воску на дев'ятсот грам вощини і сорок гривень доплати за кожний кілограм вощини.
Угу.
Тобто, якщо потрібно менше вощини, це без доплати. Якщо з доплати, виходить більше. Якщо оптові умови від ста кілограмів, або як ось Олександр робить зі свого воску, умови кіло двісті воску на кілограм вощини без доплати. З доплатою кіло воску на дев'ятсот тридцять грам вощини і тридцять гривень доплати.
Угу.
Тобто воно виходить приблизно однаково, просто в кількості вощини. А там, якщо порахувати, то там невелика різниця виходить. Тобто те, що ви тіряєте воском і або ви доплачуєте, там плюс-мінус воно вище, там так, щоб було однаково.
Зрозуміло.
Ось.
Дякую.
<laughs> Нема за що.
Рамки з Гофманом. І замки зверху знизу. Поштучно можна придбати. Я думаю, що можна поштучно. Якщо тобі треба, допустим, там небагато, двадцять штук, ти приїхав, ти лучше тут приїхати купити в магазині, поняв? Чим заказувати почту, там пересилка буде дорожче.
Ну, то понятно, я ж подивився, там ціни менше, чим, ну, як з доставкою виходить нам набагато дорожче.
Угу.
Що я замовляв там ті самі маркери, виходить він там, я пам'ятаю, за сто гривень, чи сто п'ятдесят, чи щось з доставкою.
Угу.
Е, виделка для розпечатки. Ось я недавно замовляв, я не знав, якби знав, тут купив би. Вийшла вона з доставкою дорожче, чим. Дякую. А яка акція у вас? Я щось чув.
А, так, акція у нас зараз за десять кілограмів вощини, якщо ви замовляєте, можна брати будь-яку стамеску або будь-яку маску в подарунок.
А, прикольно.
Ось так. Е, і ще ми дивилися ваш канал, знаємо вашу ситуацію, тому е, хочемо від нас подарувати пачку нашої вощини на е, розвиток вашої пасіки.
Mm, дякую.
Ричик. Да. Да. Самый главный наш пчеловод. Приезжает на пасеку, сидит в доме. Не укусили. Да?
Наостанок хочу сказати, що мені дуже сподобалось виробництво вощини. Я був вражений тим, що вощина має різний відтінок від воску від різних пасічників. Тому має сенс здавати свій віск напряму до виробника і міняти, отримати свою вощину за свого воска. Будете впевнені в якості, все буде добре. Всім дякую за увагу. До побачення.